Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Акорнс» Антон Булгаков. Антон, що думаєте по грі сьогодні?
Така важка дуже гра. Не знаю, купа моментів нереалізованих. Не знаю, мабуть, фортуна якась, я не знаю. Трошки не в той бік.
Як вважаєте, чи були сьогодні якісь сюрпризи з боку суперника, чи ви очікували саме таку гру?
Та не то, щоб сказати, що були сюрпризи, нормально грали. Ми нормально грали, вони нормально свою гру грали. Просто не знаю. Купа моментів, які ми не змогли реалізувати. Я не знаю, що ще сказати.
Да, до речі, ви багато часу володіли м'ячем та ініціативою.
Так.
Що сталося в останній стадії? Чи відпрацьовували ви реалізацію на тренуваннях?
Відпрацюємо кожне тренування, але не знаю, якась тягнеться ще, мабуть, з зимнього чемпіонату таке, що ми купу ударів наносимо, але просто не забиваємо. Я не знаю.
Ваш склад на сьогодні можна вважати оптимальним?
Можна сказати, що це оптимальний був склад.
Це вже друга гра в Золотій лізі. Як оцінюєте шанси команди «Акорнс» на перемогу в турнірі?
Будемо боротися за призові місця. Кожну гру ми налаштовуємося грати тільки на перемогу. Будемо старатися.
Що сказав ваш тренер після гри?
Сказав, що треба реалізовувати моменти. Так як по грі було.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую, гарного вечора.